На одній із полтавських зупинок Людмила Моргун чекає маршрутку, аби доїхати до села Великий Тростянець. Сьогодні туди можна дістатися за п'ятнадцять гривень, а від завтра вартість проїзду зросте на три гривні.
Я вважаю, що все-таки це багато. Що візьмуть ті пенсіонери? Ну, з чого взяти, якщо, наприклад, пенсія в них дві тисячі двісті. Я взагалі в Рошошинцях на дане время. Ну, дочки обидві, все в Тростянці. То часто їздю, звісно. Ось везу внуку, яка боліла.
Окрім Великого Тростянця, підіймають тариф на проїзд до обласного центру від завтра ще у шести селах Щербанівської громади, яка межує із Полтавою. Зростання на три або чотири гривні залежно від маршруту, говорить В'ячеслав Макаренко.
Сільська рада не встановлює ціну на маршрути, скажімо, за перевезення. Були проведені неодноразові консультації із безпосередньо перевізниками, власниками маршрутів. Перевізник сам обраховує економічно вигідний їм тариф.
За словами В'ячеслава Макаренка, у громаді працює п'ять приватних перевізників. Один із них, Леонід Волинець, повідомив, що вартість проїзду підвищили, зокрема через зростання ціни на пальне.
Кожний день мінус в середньому триста гривень. Посчитайте за місяць, скільки в мене буде збитків. На Нижні Млини в мене їздить зараз рута, яка заправляється на газу. Я поставив пропан, мене багато це спасло. На горі я не збільшував, тому що в мене там їздить дизель на дизельному топливі.
Ще у трьох селах громади вартість проїзду підвищили близько двох тижнів тому. Із Нижніх Млинів до Полтави раніше можна було доїхати за дванадцять гривень, а нині за шістнадцять, каже Марина Бойко.
Це дуже зависока ціна для нашого, ну, для району до ринку, але навіть до Левади шістнадцять гривень. Коли тут пішки ходьби, ну, хвилин тридцять-сорок, не більше.
Ну, у мене сім'я, чотири чоловіка дорослих, дитина навчається, і виїхати в місто, це можете порахувати, шістдесят чотири гривні в одну сторону, не враховуючи проїзду по місту. Я вважаю, що це занадто. О, бо так як підвищились тарифи на енергоносії, о, то перевізники вимушені це зробити. Але нам то від цього не легше, нам зарплати не підняли.
Загалом у Щербанівській громаді п'ятнадцять сіл. Востаннє вартість проїзду до Полтави підвищували улітку цього року, розповів керівник управління житлово-комунального господарства сільради В'ячеслав Макаренко. Дарина Литвак, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.